Михайло Михайлович, сьогодні нібито да, має вже відбутися саміт в Саудівській Аравії. Україна збирає понад тридцять країн. Можете більш детально про нього розповісти і чого ми чекаємо від цих тридцяти країн?
Ну, це один із етапів загальної, скажімо так, розмови про те, як має ця війна скінчитись, що має бути платформою для фіналу цієї війни. І е, треба переконати не тільки ті країни, які вже відносяться до проукраїнської коаліції, а також ті країни, які, ну, наприклад, великі країни, які відносяться до так званого глобального півдня, що немає ніякого компромісного варіанту, немає ніякого варіанту, де б мали б врахуватись якісь дивні експансіоністські, ну, агресивні потреби Російської Федерації, а що можна цю війну закінчити, якщо ми про війну говоримо, про фінал війни можна закінчити тільки при двох умовах. Перше – це абсолютне повернення території України, повернення суверенітету України і суттєве зменшення присутності Росії в глобальному політичному процесі. І я думаю, що це файний майданчик для того, щоб пояснити Бразилії, наприклад, Індонезії, Південно-Африканській Республіки, Індії, Китаю в тому числі, що без, без оцього розуміння, як ця війна має скінчитись, війна не скінчиться.
Угу. Ну там і Німеччина буде, і всі решта, так, представники будуть багато. А це чисто про війну чи і про економіку, і фінансову стабільність?
Це більше поки що про фінал війни.
Угу.
Це дуже важливо, тому що ми не можемо говорити про економіку чи про фінанси. Ну, ми говоримо про це відповідно, але треба ж розуміти, що якщо ти не маєш розуміння, як війна закінчиться, коли війна закінчиться, на яких умовах буде заключений новий мир. Я маю на увазі мир не між Росією і Україною, тому що ми мир з Росією заключати точно не будемо, а мир мається на увазі певні умови існування глобального політичного процесу, то тоді це не дає можливість людям планувати своє життя. Мається на увазі не тільки в Україні, а в інших країнах. Тому принципово, перше, зафіксувати єдину платформу, платформу під назвою «Формула миру», ну, тобто, де конкретні пункти є. Друга складова – пояснити країнам, які займали певний час нейтральну позицію, що не існує ніякого нейтралітету, якщо Росія не програє а, цю війну, то тоді не існує ніякого міжнародного права, і тоді в них немає ніяких гарантій, немає ніякої стабільності і так далі. І вони починають еру а, великої кількості різних воєн на різних континентах. І третя складова, якщо буде чітко зрозуміло, як має бути війна, війна фіналізована, коли має бути фіналізована, то тоді вже можна переходити до наступних етапів відновлення глобальних правил і глобальної економіки, в тому числі економіки України.
Труха Україна намагалася цього тижня розібратися, що таке гарантії безпеки від США Україні. А чи можете ви пояснити, які там пункти вже включені і загалом про що це? Це, це про те, що безпека буде а, забезпечена від, від США, ну, І вони в'яжуться у війну чи про що?
Це, перш за все, про юридичну фіксацію допомоги військової, консультативної і інструментальної допомоги Україні, щоб воно було зафіксовано як юридичні зобов'язання. Ну, тобто це довгострокова, перше, це довгострокова допомога, незалежно від політичних перипетій, які ми можемо очікувати, чи є сьогодні в Сполучених Штатах, чи в будь-якій іншій країні, тому що це ж не тільки зі Сполученими Штатами довгостроково двосторонні домовленості будуть. Друга складова – це юридична фіксація конкретних пакетів військової допомоги, щоб ця військова допомога була регламентована, виходячи з паритету на полі бою, ну тобто скільки нам потрібно інструменту, щоб це не абстракція була. І третя складова, щоб це не були домовленості, скажімо так, без фіксації, як сьогодні. Сьогодні, давайте відверто, сьогодні всі домовленості – це двосторонні домовленості лідерів країни, України і інших країн, але ми хочемо, щоб це було зафіксовано як вже фундаментальний пакетний документ. Це перша складова і друга складова. Ми не хочемо мати гарантії безпеки без юридичних зобов'язань, як це було в сумно відомому Будапештському меморандумі.
Угу. А, Угорщина заблокувала виділення Україні п'яти мільярдів євро на рік. А вони вимагають там, ну, банально, аби їхній банк винесли з переліку спонсорів тероризму. Як Україна зараз може обійти цю історію, і ЄС як може обійти цю історію, щоб ми отримали все-таки ці гроші?
Це, ну, по-перше, переговорні процеси йдуть, безумовно. По-друге, Угорщина поводить себе вкрай демонстративно, маніфестно проросійськи, повністю підтримує Росію і повністю хоче дискредитувати Європейський Союз. Це питання не України, це питання Європейського Союзу. Якщо у вас є певні цінності, на підставі яких ви об'єдналися, є країна, яка а, публічно блокує ці цінності, нівелює ці цінності, ображає ці цінності, вона принижує репутацію Європейського Союзу. Орбан це робить свідомо, це очевидно. І він хоче розміняти оце вкрай негативне ставлення до Європейського Союзу на репутацію Європейського Союзу. Ще раз підкреслюю, це не питання вже України, це питання, як Європейський Союз виглядає, коли він в складі, в своєму складі має країну, не розділяючи його цінності. Тобто сенс Угорщини – це перший – підтримувати офіційної Угорщини, офіційного Будапешту. Перше – повністю підтримати геноцидну війну Росії. Друге – повністю відбілювати геноцидну війну Росії. Третє – повністю дискредитувати Європейський Союз. І четверте – по можливості проводити певні примітивні пропагандистські кампанії. Все, немає ніяких стратегічних інших цілей в цьому. Тому маємо вести переговори, але переговори маємо вести з нашими європейськими партнерами, пояснюючи, що так не може бути. Не може бути настільки відверта шизофренія. Тобто, якщо ви говорите про певні цінності, про певну підтримку Україні, якщо ви розумієте природу цієї війни, то треба все ж таки якось врегулювати Позицію Угорщини, так делікатно кажу, врегулювати, на мій погляд, треба було призупинити сьогодні членство Угорщини в тих чи інших європейських інституціях, тому що це абсолютна дискредитація і це продовжує війну. От все, що робить Угорщина, ключова мета Угорщини – це максимально продовжити війну, максимально збільшити кількість геноцидного типу вбивств в Україні, ну тобто, щоб Росія мала певний час на ці вбивства. І третя складова, якщо ця війна і має закінчитись, то вона має закінчитись виключно на умовах Російської Федерації. Це все, що робить Угорщина.
Угу. Щодо успішних операцій, які проводить Міністерство оборони з, з ГУР, а, ви зрозуміли, це про Керченський міст, це про Москву, це про танкери, які сьогодні так само, ну, вже тоне. А загалом, як реагують на це наші міжнародні партнери і ваша оцінка, ну, подібній тактиці?
Абсолютно нормальна тактика. Все ж таки маємо враховувати, що Росія демонстративно порушує всі міжнародні права, ну, в тому, в даному випадку міжнародне морське право. Наприклад, щодо танкеру ЗІК, який є, який під санкціями знаходиться за те, що постачає пальне у Сірію, він був, скажімо так, підранений, я делікатно скажу, да, так, суттєво підранений в територіальних водах України. Я не зовсім розумію, тут взагалі немає чого обговорювати. Чітко зафіксовано в міжнародному праві. Є країна-агресор Росія. Вона в порушення міжнародного права атакувала іншу країну. Ми в рамках міжнародного права абсолютно юридично вправі знищувати все, що знаходиться і в наших територіальних водах, і на окупованих територіях. Ніхто не може прийти і сказати, навіщо ви це робите. Навпаки, всі говорять, правильно, ви робите. Це питання е, пояснення, питання, Питання в тому, що ця війна і не може інакше розвиватися. Вона поступово переходить на територію країни-агресора. Вона поступово відтискає країну-агресора на свою територію, де вона буде сама себе з'їдати, ну сама себе нищити. І, безумовно, це дуже важливо під час війни знищувати ресурсні спроможності Росії. Вчора був знищений, ну, пошкоджений е, дивний корабель з назвою «Оленегорський горняк». Це великий десантний корабель, який постач... займався постачанням військової техніки мобілізованих на півострів, звідки вони йшли по лінії фронту вже далі для того, щоб атакувати нашу країну. А сьогодні це атакований танкер, який постачає пальне, знову ж таки, для військових потреб Російської Федерації. Це все абсолютні військові цілі. Якщо це не знищувати, війна буде продовжуватись достатньо довго. Тому, безумовно, Україна сьогодні сценарно виглядає не так, як виглядала рік тому. Є розуміння, що треба робити, є абсолютне розуміння наших партнерів, чому ми це робимо, і є інструменти, відповідні інструменти, які дозволяють досягати всього, що є в Чорному, в Чорноморській акваторії. Є ще один важливий аспект. Суб'єктивно на прізвище Путін сказав, що він буде контролювати Чорно, Чорне море. А це не море Росії. Акваторія Чорного моря – це зовнішня юрисдикція. І якщо інші країни, які користуються цією акваторією в комерційних цілях, не готові Довести Путіну, що це піратство звичайне, то Україна готова це довести, тому що у нас є своє бачення того, як має розвиватись далі війна.
Тоді дивною реакція ООН видається. Чи вам не здається, що до, зокрема, ну, потрапляння в Москва-Сіті дронами, так, вони сказали, що потрібно припинити подібну тактику. Де їхні заяви щодо тактики Росії по відношенню до України? Що з ними робити?
Це не це, це я до ООН відношусь вкрай негативно. Вважаю, що ця організація не виконує своїх функціональних, безпосередньо функціональних обов'язків. Вона мала б абсолютно чітко і конкретно призупинити членство Російської Федерації в Радбезі. Це як мінімум. Після цього мали бути відповідні мандати і щодо зернових конвоїв, і щодо гуманітарних конвоїв, і щодо військовополонених, і щодо принципів ведення війни Російської Федерації, і звернення до відповідних міжнародних судових структур від ООН мало бути. Але ми з вами розуміємо, що Гутерреш – це не та людина, яка розуміє, по-перше, це все, а по-друге, по-друге, готова це все робити. Але між тим, все ж таки будемо справедливими, не було такої заяви, що вони безпосередньо засуджують атаки дронів. Вони говорять, вони на, на з якійсь прес-конференції просто сказали, що вважають атаки цивільних об'єктів треба припинити. Але вони не мають відповідних даних, що саме відбувалося в Москва-Сіті. Тут питання в іншому. На сьогоднішній день є величезна кількість доведених, юридично доведених фактів атаки цивільного населення в Україні російськими крилатими ракетами, балістичними ракетами, дронами, авіаційними керованими бомбами. Є величезна кількість доведених юридично фактів гвалтування, насилля, інших видів катування і так далі. Тобто було бажано якраз таки, щоб ООН робив оці заяви публічно, чітко фіксував, вказував би кількість, по суті, військових злочинів, які Росія зумисно вчиняє. Все, що стосується Москва-Сіті, тут треба пояснити, ну я ж підкреслюю, що ООН не та організація, яка розуміється на чомусь, але треба було пояснити, що це справа внутрішнього протесту, який поступово в Російській Федерації себе проявляє саме такими агресивними діями. Кількість ексцесів, інцидентів в Росії буде суттєво збільшуватись, дронів буде дуже багато і, в принципі, не буде жодного місця в Російській Федерації. Сьогодні це вже очевидно. Це не минулий рік. Сьогодні очевидно, що Росія буде потерпати так само, як, на жаль, потерпає Україна.
Да, ну там, напевно, просто працює дуже добре в ООН російська пропаганда, вони ж свої щупальця всюди.
Російська це не питання російської пропаганди, яка працює в тому чи іншому міжнародному інституті. Ні, це працює відповідно сама Росія, яка певний час корупційно скупляла посади в цих міжнародних інституціях. Вони сьогодні там продовжують на керівних посадах працювати, громадяни Російської Федерації, так само як багато компаній досі продовж білих компаній продовжують працювати на споживчому ринку Російської Федерації, фінансуючи бюджет Росії, який, до речі, суттєво збільшений І офіційно збільшує видатки на війну. Сьогодні тридцять два відсотки російського бюджету йде безпосередньо на війну. Це дев'ять цілих сім десятих трильйонів рублів. І так далі. Тобто всі компанії, які свідомо працюють на російському ринку, вони свідомо фінансують вбивство українців. Це перша. Друга складова. Росія роками фінансувала через ті чи інші механізми, фінансувала міжнародні інституції для того, щоб отримати взагалі ці інституції під контроль і через ці інституції заважати світу надавати правильну оцінку тому, що відбувається в Україні.